Усім привіт, це Minecraft знову. І я тут продовжую шукати шерсті. І бистренько, поки гасти не заспавнились. А я вже чую, що там заспавнились павуки, прекрасно. Ще цього не хватало. Вони мене запросто можуть зіштовхнути вниз. Під таку прекрасну музику. От. А я помаленьку будую свою дорогу до перемоги. Мені ще залишилось дві шерсті. Дві шерсті, і я закінчу цю карту. Одна, безумовно, повинна бути он там. Не знаю, що це за символ, що він вам нагадує. Мені він нічого не нагадує. От. Як бачите, не дуже так і важко. Багато з собою я не взяв, щоб це все не втратити. Збігаю за ще одною порцією каміння. Ого, це просто супербіг щойно був, може глюк. Так, там внизу повинен бути спавнер, бо я його щойно бачив. Отож, ще дві шерсті, одна там, а інша, я, здається, вже теж знаю де. Може взяти небагато каменю і знову вперед. Так, якщо тут немає дві, то я маю ще одну думку про те, де може бути ще одна остання шерсть. І коли я завершу цю карту, можна буде приступати і до другої, або до других ігор. Чого нервуватися так? Я навіть сам не знаю, чому так нервуватися. Зима була гарна на новорічні знижки, і я собі понапридбав трохи всяких інді-ігор, веселих і цікавих. Тому в майбутньому я планую пограти у щось інше. І останній камінь. Так, потім придеться підніматися. Ну нічого.
От. Щодо терарії, так, там теж багато роботи залишилось. Ого. Але мені вже набридло збирати постійно ці руди, і вони там дуже в малих кількостях, і грати стало дуже важко і трохи нецікаво, не знаю, ще повернусь до неї, але не зараз. Для чого мені слиз? Потім ще одна гра у мене є на думці, яку можна буде зіграти, це Dungeon of Dredmor. Хто чув? Хто не чув, не знаю. Познайомлю вас з нею, доволі легка і цікава. От. Далі можна пограти у Project Zomboid. Хто знає, класна інді-гра про виживання у місті, який наповнений зомбі. Класна гра. Ну, які ще ідеї? Якщо, можливо, у вас є якісь ідеї, пропонуйте. Не попав. Попав. Але мені пощастило. Я живий. Ого, це було близько. Отак от. Зараз я також завантажив ще одну карту, яка називається, якщо чесно, не пам'ятаю, але це карта від Векса. 10-та супер-мега складна. Також можна буде її пройти. От, але помаленьку і впевнено треба закінчити цю. Цікаво, чи вистачить у мене на драбину палиці? І наскільки? Багато. Поки драбину залишимо у спокої і ще перекусити зомбом'ясця.
Чого так кричати? Гасти так кричать тільки перед смертю. Отож вони, мабуть, знову деспавнились і повмирали. Тут краще бігти і не дати їм шансу заспавнитись знову. Опа. Назад. Промазав. Внизу там літає. Не знаю, з одним. Один теж вчинив самогубство, мабуть. Аба. Промазав. Ого, так близько. Факел вцілів. А це головне. А ну, чи я дістану стіни? Ні. І ще одну ходку за пачкою блоків. І усе. Цього разу я вирішив, що почуваю себе ще більш впевнено. І не помру, це точно. І тому я взяв з собою багато речей, які не треба було брати. Особливо, коли павуки лазять по стелі. Паучиська. Ой-ой-ой. Оп. Оп. Оп і оп. Так, мій тунель перемоги. Переможний тунель Вікторі. Завершено. Так, тут лазить павук. І нервується. І навіть не один. А там гаст стерчить. Ну це таке. Всяке ж буває. Тепер, якби забезпечити собі нормальний, безпечний підйом. Супер. Так. Оп-оп.
Ого-го. Вау. А це вже буде важче, ніж я думав. Тоді, мабуть, зроблю ось так. Помаленьку, але впевнено, я думаю, ми їх зробимо. Наприклад, ось так. Опа. Так, де ж був он той спаунер? Ого. Ну, нічого, так теж нормально. Не спаунер, а скриня. Ого. От так от. Хтось знову помер. Вау, супер. До речі, я тепер не можу стояти на драбині, ви помітили? Це одне із нововведень із цього нового снапшоту. Супер, мені дуже подобається. На драбині стояти було зручно. Тепер треба постійно тримати Shift. От. Скоро поверхня. Правильно роблять хлопці. Нема чого їм тут.
Так, постою я тут. Подивлюся, що на горі. Оу. Є, червона. Шерсть червона. На-на-най. Червона шерсть. Так. Ех, тарарам. Це перемога. Мабуть. Але мені цікаво. Ого, зомбі. Мені просто цікаво, що тут є ще. Вау. Так. Ту скриню я взяв. Оба. Мені дісталося. Не бачу нічого цікавого. Так, ну все. Хватить. Я все-таки думаю, що там немає нічого цікавого. От. І одна шерсть там є. Колись, може, повернусь і перевірю. А зараз треба її доставити додому. І на честь цього я з'їм тарілочку грибочків. Оба. Візьму свій меч, лук. І все, що мені треба. Не треба тут нічого залишати. От. І гайда додому. Ха-ха. Це, мабуть, було зайве. Невже в мене немає ножиць? Десь були. Ех, прийдеться руками. Ну от, залишилась одна шерсть. Light Grey, світло-сіра. Це якась нубська шерсть, яка має знаходитись на початку гри. І єдина думка, де вона в мене може бути. Єдина ідея. Надіюсь, це згорить.
Це... Так. У мене постійно були проблеми з возиком цим. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну стій. О! Пощастило. Прокатаємося навіть. А поїду я зараз на мою ферму досвіду, яка не дуже гарно працює, але працює все-таки. І тут має бути зараз повно тварюк. Блакитна. Light Grey — це світло-сіра. Падайте в... Отуди, так. Діру. Чорт. Скелетисько любить стріляти в кріперів, а кріпери люблять вибухати. Ну, спочатку давайте вже підемо і зберемо той досвід, щоб не простаювався так просто. Вау. Як же багато. Ну, сьомий рівень був, сьомий залишився. Нічого. Отож, коли я будував оцю ферму, тут я трохи її розширив. Вона була вужча. Чорт. Я не можу вистрибнути, блін. Як бачите, вони відмінили оцю штуку із стоянням на драбині, і тепер я не можу вискочити і постійно треба багато чого переробляти. Ну, неважливо. Спочатку треба зупинити ферму. Як би це зробити? Може так? Нормально буде. Так, потім треба зайти. Ну, може мене не вб'є вже зомбі хоч цього разу. Так, я всередині. Трошки освітлити швиденько. Супер. І копаючи, я її трохи розширював і наткнувся на отаку дивну річ. Ага. Ні, це з цього боку. Ось воно. Отака штука. Можливо, я щось прогавив. Я не знаю, що це. Ой.
Я думав, що я просто відкрив якусь ділянку раніше, чим треба. І просто пізніше знайду це місце. Внаслідок якогось руху через якийсь тунель. О, це, здається, дах. Так, треба зробити щось з інвентарем. Отак. Що це за метро? Чи як? Кріперисько. От скелетисько. Аба. Усе, кінчились стріли. Зате є ще їжа у мене. Так, супер. Аба. Для чого стріляти? Це не вигідно ні тобі, ні мені. Особливо мені. Ще один скелет. Ого. Линяю. Він просто переслідує мене, ну як так? О, правильно, стрибай в яму. Так, тепер би освітлити оці нижні рівні. Дуже кортить заглянути вниз, але не буду. Так. Зомбінатори. Стрибай, друже.
Ще одна діра. Ще один зомбі. Ще один скелет, який мені вже не подобається. Отак от це робиться. Давай, хлопець, вниз. Ще давай нижче. От туди. Ну, хватить. Пора вже заглянути, що це таке. Оува. Ага. Так, тепер я бачу. Я тут був. І я тут був. І шерсть звідси забрав. Цю морду я підпалив, тут пробіг, все забрав. Ех. І де ж тоді шукати останню шерсть? Ах-ах-ах. Гадки не маю. <laughs> Не знаю, це буде читерство. Отож. З того боку теж бігають тварюки. Отож. Я не знаю, що мені просто робити. Карта завершена на майже вся, крім однієї нещасної шерсті. Вчинити читерство або ще згаяти багато часу. Навіть не знаю. Щось, мабуть, я пропустив, щось прогавив, можливо, якусь скриню вони просто підірвали, ці гади зелені. І все. Треба прийняти важке рішення. До речі, там якийсь скелет бігає.
Отож, зараз я вирішу. Повернусь і вирішу. Отже, я прийняв рішення. Я буду вважати цю карту пройденою. Хо-хо-хо. Так, тож я ставлю цю шерсть сюди і вважаємо, що ми закінчили цю карту. Ох, добре, що я зробив бекап сейву і можемо те все відновити. Отже, я вважаю цю карту пройденою до тих пір, доки я не знаю, де знаходиться світло-сіра шерсть. І тепер я можу починати якісь другі свої проекти. В цій карті я багато чого зробив, зокрема, деякі монументальні споруди, так як... Ну, не дуже вони такі монументальні, але все одно пастка для мобів вийшла непоганою і гарно працює. Я побудував багато різних ферм, обжив непоганий будиночок. Це була прикольна карта. У мене тут корови живуть, горіть в пекельних муках. Багато залишилось в мене ще матеріалів, багато прокачки. Ще єдине, що я хотів зробити, це щось підірвати. Мабуть, навіть не знаю що. Грибочки. Хоч і не залишу все так, як є. Динаміт — це зло. Отож, це був такий Minecraft. Будемо проходити щось нове, грати далі. Дякую вам всім за увагу. Дуже, дуже дякую. Фух. Вибачте, трохи неправильно закінчив. Було б краще це зробити ось так. А тепер дякую за увагу.